Кінолог Вікторія з німецькою вівчаркою Барні разом служать у поліції вже понад рік. Їх звичне завдання – пошук вибухівки та вогнепальної зброї.
Відділ поліції прилетіла ворожа ракета. Ми з ним їздили на пошук табельної зброї одного з співробітників. Завдяки Барні було знайдено вогнепальну цю зброю.
Напарники є призерами цьогорічних кінологічних всеукраїнських змагань серед правоохоронних органів та силових структур.
У мене собака холерик, він дуже енергійний, з ним дуже цікаво працювати. Ніколи не знаю, що він може на цей раз зробити, так як ми зараз з вами розмовляємо. І йому дуже цікаво, що відбувається.
Ну ви з ним схожі?
Так, ми з ним схожі, ми живемо з ним разом, навіть спимо разом.
Сьогодні для кінологів Нацгвардії та Нацполіції проводить тренінг з підготовки собак-детекторів відомий на весь світ шведський дресирувальник Тобіас Густавсон.
I train dogs all over the world, and I got the request to come here, and it felt like an important thing to do.
Я треную собак по всьому світу, і коли мене попросили приїхати сюди, мені здалося, що це дуже важливо. До того ж, я живу в Швеції, це досить близько.
And I live in Sweden, so we are close.
Сьогодні ми проводимо захід спільний з кінологами Національної поліції України задля підвищення рівня підготовленості та натренованості наших службових собак та взагалі готовності до виконання завдань за призначенням з пошуку вибухових речовин, зброї, набоїв на території нашої держави.
Кінологи розповідають, собак відбирають та розподіляють за напрямами служби змалечку. Тренування охоплюють загальні курси для формування базових навичок послуху та спеціальні для виконання конкретних завдань. Зараз кінологи переходять на європейську систему навчання собак-детекторів, зокрема застосовують ігрові методи.
The motivation for a search dog, is a detection dog, is what we call prey drive.
Мотивація пошукового собаки, собаки-детектора – це те, що ми називаємо прагненням до здобичі.
So we do different types of chasing games to increase the value of the toy.
Тому ми влаштовуємо різні види ігр з переслідуванням, щоб підвищити цінність іграшки.
And that is the motivation for the dog to search.
Це є мотивацією для собаки шукати.
З собачками займаються на м'ячик, тобто собачки спочатку граються, розігруються, щоб у них була ігрова мотивація, собаки потім просто шукають іграшку. Після чого ми підкладаємо той запах, який нам потрібен, наприклад, якщо це собаки з пошуку вибухових речовин або з пошуку наркотичних речовин, і потім собачка просто по факту шукає свою іграшку, але вона вже асоціює цей запах іграшки з запахом вибухової чи наркотичної речовини.
Спеціалісти кінологічних підрозділів Сумщини запобігають перевезенню через блокпости зброї, набоїв, вибухівки, наркотиків, допомагають у розмінуванні територій.
Також наші собаки залучаються для пошуку людей по запаховому сліду. Це можуть бути як злочинці, які скоїли якісь злочини, а також це ми залучаємося для пошуку людей, які зникли безвісті. Одного разу дідусь, ну, вже Дуже похилого віку, він заблукав на болоті, і тільки завдяки собаці ми його знайшли.
Робота для кінологів є завжди, адже без собак виконувати деякі спецоперації складно або й зовсім неможливо. В Україні ж це особливо актуально, говорить шведський фахівець.
Yeah, but I think that dogs are important in a way that you cannot really
Я думаю, що собаки важливі тоді, коли ви не можете використовувати технології, тому що деякі речі неможливо виявити за допомогою технологій, і собака – це єдине, що у нас для цього є.
use technology for, because some things is not possible to detect with technology, and dogs are the only thing we have for that.
Якщо у вас відсутня електроенергія або що, то ви не можете використовувати технологію, але собака завжди може працювати.
And if you have an electric breakdown or whatever, then you cannot use the technology. But the dogs are always possible to use.
Усвідомлення того, що собаки, яких ти тренуєш, насправді рятують життя, приносить величезне задоволення.
But of course, dogs, knowing that the dogs that you train are actually saving lives are very satisfying.
Новини СТС.